Мовчання влади рідко буває цінністю. Так, воно буває необхідністю, зокрема в умовах воєнного стану, але і ця необхідність ніколи не може бути безмежною. Мовчання має покривати рівно той простір, який необхідний для національної безпеки, і ні міліметром більше. Натомість для чинної влади мовчання стало поганою звичкою ще задовго до повномасштабного вторгнення. Насправді це стосується не лише чинної влади, але у цьому відео ми говоримо про чинну. Так от, для чинної влади таке враження, воєнний стан цю погану звичку просто таки легітимізував. Знаєте, цього тижня ми відзначали от чергову річницю Чорнобильської катастрофи, і про це згадував, зокрема, і президент Володимир Зеленський у своєму зверненні в середу.
Річниця Чорнобильської катастрофи – це саме той день, коли варто нагадати усім в світі, наскільки крихкою є наша безпека.
Як на мене, річниця Чорнобильської катастрофи має нагадувати нам не лише, власне, про вибух на ЧАЕС, але й про катастрофічне, злочинне мовчання радянської влади, яке цей вибух супроводжувало. Це мовчання, воно, власне, підкреслило розрив між тодішньою владою і суспільством, абсолютну непідзвітність цієї влади суспільству. І от нинішня влада, вона ніби мовчить про інше і по-іншому, так як, наприклад, той же президент на брифінгу у п'ятницю.
Не скажу.
Але це мовчання, воно про ту саму непідзвітність. І це мовчання, про яке варто говорити. Тому у цьому випуску ми поговоримо саме про нього. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст. І у сьогоднішньому офігіві ми поговоримо про мовчання влади, яка, здавалося би, так багато говорить.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Як правило, відправною точкою наших випусків стає щось, що трапилося впродовж тижня, що минув. Відправною точкою цього випуску стане те, що не трапилося. Цього тижня ми знову не отримали висновків щодо авіакатастрофи, яка трапилася у Броварах 18 січня цього року, понад 3 місяці тому. Авіакатастрофи, внаслідок якої загинуло 14 людей, в тому числі одна дитина, на борту гелікоптера загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ, і тоді у січні я пояснював, чому варто його виокремлювати. Справа в тому, що Денис Монастирський і Євген Єнін, як міністр внутрішніх справ і перший заступник міністра внутрішніх справ, були наділеними функціями держави. А тому, коли йдеться про їх загибель, то до виміру індивідуальної людської трагедії додається ще один вимір, в якому їхня загибель є ударом для держави. Точно те ж саме міркування означає, що загибель керівництва МВС – це не приватна трагедія їхніх рідних і близьких. Це справа державна, а значить справа суспільна.
І так, я пам'ятаю, що тоді ж, у тому випуску у січні, я закликав не захоплюватися конспірологією і дочекатися бодай якихось офіційних висновків для того, щоб аналізувати вже їх. Я розумію, що у вас можуть бути свої міркування з приводу того, що сталося, але справа в тому, що міркування без доказів і без реальних аргументів – це не версія, це в кращому випадку фантазія. І далеко не кожною своєю фантазією слід бігти ділитися публічно. Я все ще вважаю це міркування чи цю рекомендацію найбільш здоровою, але проблема в тому, що ця здорова рекомендація погано взаємодіє з нездоровою схильністю української влади до мовчання. Нагадаю, що ще у той же день, тоді 18 січня, Служба безпеки України озвучила три основні версії щодо причин авіакатастрофи: порушення правил польоту, технічна несправність або ж умисні дії, спрямовані на знищення транспортного засобу. Через 2 дні Кабінет міністрів утворив урядову комісію для розслідування цієї авіакатастрофи, яка мала надати свої висновки до 18 лютого. 17 лютого, напередодні крайнього терміну, Кабмін продовжив строки розслідування до 31 березня. І відтоді нічого, хоча цей термін вже перевищено майже на повний місяць. Строки не продовжували, висновків розслідування немає. Остання більш-менш офіційна інформація на цю тему, яку мені вдалося знайти, датується ще початком березня, коли новий міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що всі три версії залишаються актуальними. Це при тому, що, ще раз наголошу, це зовсім не приватна історія. Будь-яка з версій має суспільну вагу, і жодну з цих версій не можна засунути під міркування, ну, про це краще помовчати під час війни. Навіть диверсію під це не засунеш. Тут для мовчання просто немає виправдання. Але якщо говорити про сферу, в якій мовчання влади є найбільш яскраво очевидним, можна навіть сказати демонстративним, то це, як не дивно, кадрова політика. І от може здаватися, що в умовах війни це якесь таке питання другорядне. Я спробую пояснити, чому, на мій погляд, це зовсім не так. І обрати саме цю сферу для головної ілюстрації мене надихнув сам президент Володимир Зеленський, якого якраз у п'ятницю на брифінгу запитали про призначення Павла Рябікіна послом України у Китаї, і глава держави відповів.
Коли Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу.
Дякую.
Отак от з кокетством не скажу. І тут, даруйте, ну просто відрухово офігіваєш. Альо, посол України в Китаї – це представник України, який туди поїхав працювати в інтересах України, в інтересах народу України, зрештою за гроші народу України. І народ України, ну, точно має право знати не лише з якими завданнями його туди відправили, але й те, чому саме Павла Рябікіна обрали на цю посаду. І якщо вже з якоїсь причини про це зовсім не можна говорити, ну то тоді треба ці причини пояснити. Це і називається підзвітність влади суспільству. Держава – це не приватне підприємство і не товариство з обмеженою відповідальністю, яким керує Володимир Зеленський і його команда. І люди, яких вони призначають на посади, це люди, які працюють в інтересах українського суспільства, заради українського суспільства і, зрештою, знову ж таки, за гроші українського суспільства. Тому і причини їх призначення на посаду повинні бути предметом звіту перед українським суспільством. І причини їх звільнення з посад також. Цього розуміння, цієї культури наша влада позбавлена наглухо. Українському суспільству кадрові рішення взагалі ніхто не пояснює. Від великої кадрової чистки березня 2020 року, коли знімали Кабмін, звільняли главу Офісу президента Андрія Богдана, до того ж звільнення Сергія Шкарлета у березні 2023-го. Ситуація з заступником глави Офісу президента Олегом Татаровим взагалі набула рис якоїсь абсурдності. Його призначив на посаду президент своїм указом. Лише президент своїм указом може його звільнити. Але коли президента прямо запитували щодо роботи Олега Татарова на цій посаді, він переводив всі стрілки на Андрія Єрмака, який ні призначити Татарова не може, ні звільнити його не може.
Чим він такий цінний для Офісу Президента і особисто для вас? Дякую.
Дякую вам за запитання. Все ж таки, я хотів би, щоб ми про радників чи замів голови Офісу ставили питання до голови Офісу. Мені здається, це важливо.
Мабуть, так само Володимир Зеленський хотів би, щоб запитання щодо таких кадрів в СБУ, як, наприклад, колишній начальник головного управління СБУ в Автономній Республіці Крим Олег Кулініч, ставили не йому, а Івану Баканову, за каденції якого Кулініча в СБУ і призначили. Але проблема в тому, що призначив його якраз Володимир Зеленський своїм указом, і це його рішення і його відповідальність за це рішення.
Для тих, хто, може, не знає, нагадаю, що Олег Кулініч – це той колишній начальник ГУ СБУ в Автономній Республіці Крим, якому зараз інкримінують немало небагато роботу на Російську Федерацію. І тут для нагадування фрагмент з офіційного повідомлення Державного бюро розслідувань початку квітня.
Неформально він частково контролював роботу департаменту контррозвідки та інших підрозділів СБУ, а також регулярно дезінформував керівництво СБУ про реальні наміри спецслужб РФ.
До речі, по тому ж самому Івану Баканову, також прямому призначенцю президента, також жодної нормальної комунікації не було, хоча в липні минулого року його відсторонили від посади за статтею Дисциплінарного статуту Збройних сил України, яка передбачає відповідальність за невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків, яке призвело до людських жертв або інших тяжких наслідків. І коли нещодавно під час прес-конференції журналістка П'ятого каналу Ганна Рибалка спробувала розпитати у президента саме про Івана Баканова, то у відповідь отримала те ж саме «не скажу», просто у трохи іншій формі.
В чому зміст? В тому, що ми переможемо ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь.
До речі, у коментарях до минулого випуску мені дехто закидав доволі дику річ, нібито просування наративу про те, що цар хороший, бояри погані. Ну, тобто, що Володимир Зеленський окей, в нього тільки оточення погане. І цей закид часто озвучують загалом гострі критики Володимира Зеленського у бік тих, кого вони вважають недостатньо гострими критиками Володимира Зеленського. І це насправді закид абсолютно абсурдний, і гострі критики Володимира Зеленського тільки самі стріляють собі ним по ногах. Бо немає ніякого окремо взятого царя і боярів. Є президент України Володимир Зеленський і його кадрова політика, за яку він несе повну відповідальність. За Єрмака і Татарова, за Баканова і Кулініча і так далі. Кадрові рішення президента України – це частина його безпосередньої діяльності. І ті, хто носиться з оцим от наративом, з розділенням царя і боярів, вони мало того, що займаються ідіотизмом, так вони ще й розмивають самі розуміння цієї відповідальності. А вона пряма. Кадрова політика Володимира Зеленського – це така сама частина його відповідальності, як і будь-яка інша сфера його повноважень.
І от те, що президент Володимир Зеленський здійснює цю частину своєї діяльності, кадрову, ніби не для держави, а для себе, без відчуття будь-якої підзвітності перед суспільством, оце проблема. І наскільки ця проблема серйозна, власне, і показують приклади того ж Баканова, якому по-хорошому взагалі не було що робити на посаді глави СБУ, і Кулініча. Саме тому це не другорядне питання в умовах війни, а цілком собі вкрай важливе. Для ілюстрації мовчання влади я вибрав саме кадрову сферу, по-перше, через її яскраву очевидність, по-друге, через от свіжий приклад із послом у Китаї. Але насправді це історія системна і вона пронизує всю владу. Це стосується далеко не лише особисто Володимира Зеленського, це на різних рівнях. Цю систему видно в тому, як влада реагує, чи, верніше, часто зовсім не реагує на журналістські розслідування, як от, наприклад, минулого року, тепер вже колишній глава Дніпропетровської ОДА Валентин Резніченко робив вигляд, що немає ніякого скандалу із тим, що підприємство його подруги отримало півмільярда гривень на будівництво доріг. І, до речі, центральна влада теж тоді навіть бровою не повела. Цю систему видно в тому, як органи влади на різних рівнях відмовляються відповідати на запити на публічну інформацію, посилаючись на воєнний стан навіть тоді, коли предмет запиту жодним чином воєнного стану не стосується, і так далі, і так далі, і так далі. Системність цього підходу мовчання цілком справедливо може навіть лякати, тому що авторитаризм, знаєте, характеризується не лише тим, що влада спілкується з суспільством пропагандою і намагається контролювати інформаційні потоки.
Тетяна Гончарова, Максим Зборовський, вся велика команда телеканалу «Рада» була з вами. А зараз передаємо слово колегам з 1+1.
Але й тим, що у ті моменти, коли влада має звітувати перед суспільством, вона просто мовчить. Так як мовчала радянська влада після вибуху на Чорнобильській АЕС, чи так як зараз мовчить Володимир Зеленський на запитання про призначення Павла Рябікіна послом у Китай. Знаєте, по-своєму навіть брехня влади в цьому сенсі лякає менше, ніж тиша, тому що за брехнею стоїть ніби таке усвідомлення, що щось потрібно суспільству сказати. А за тишею стоїть такий меседж: це не ваша справа. Боротися з цим мовчанням можна тільки по одному, продовжуючи ставити запитання і вимагаючи відповідей на них. Бо це наша справа, бо це і означає бути громадянами держави, за яку ми всі зараз так чи інакше боремося. Ну і, звичайно, потрібно триматися разом, підтримувати одне одного і підтримувати Збройні Сили України. Саме на їхніх плечах зараз наша держава стоїть у першу чергу. І там, де тиша потрібна їм, там тиша потрібна нам усім. Але, повторюся, цей простір Далеко не безмежний. Говорити потрібно. Ми продовжимо говорити наступного тижня. Слава Україні!
Я офігів.